Говорячи про ознаки і прояви вродженої вади серця, батькам потрібно запам'ятати, що вроджена вада серця не болить та не викликає хворобливих відчуттів у їхньої дитини. Враховуючи, що мама знаходиться з дитиною цілодобово, вона може стати першою людиною, яка помітить ці симптоми вродженої вади. Які ж симптоми? Ну, основні це три. Перше – це прискорене серцебиття, яке проявляється через прискорене дихання. Друге – це ціаноз, або, іншими словами, синюшність, яка проявляється блакитним кольором шкіри навколо носа або рота, кажучи, носогубний трикутник, або шкіри на кінчиках пальців, під нігтями. Це відбувається через те, що венозна кров змішується з артеріальною, і тому шкіра має такий блакитний відтінок. І третє – це швидка втома, яку мама може побачити під час годування дитину груддю або під час інших якихось фізичних деяких навантажень, що дитина легко втомлюється. Є ще один момент, який вкаже на вроджену ваду серця. Це шуми, але їх вже може вислухати тільки лікар за допомогою стетоскопу. Однак не всі серцеві шуми вказують на ваду серця. Шуми поділяються на функціональні та органічні. Багато здорових дітей мають саме функціональні шуми. Цей функціональний шум, він виникає через існування у серці додаткового тяжа або хорди. Кров закручується у вихр всередині серця, і лікар через стетоскоп чує шум. Але для того, щоб стовідсотково сказати, чи є вада серця, чи ні, стетоскопу недостатньо.